И всем привет, всем привіт, с вами я, Детонатор ТНТ. Сьогодні ми будемо грати в Last Day on World. Я дуже давно в нього бавив, десь 6-7 років. Ні. Десь 6-7 років тому. Тож я тепер ся йду собирати. Так. Вот это так. Я ся все вместе собрав за маленько їди та й глок. Думаю, для поліцейського участка буде достатньо. Так, все, ми прийшли. Заходимо в поліцейський участок. Ми сюди приїхали на чопері. У мене такий скінчик на чопер. Сразу думаю, нам можна обміняти талони. Блін, це дуже тяжко його так ловити. Так. Складно точно. Сплячка, готуй. Так. Добре. Перший. Зараз буде другий. Десь маленько похилимо. Візьмемо стейк. Карман. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ми все зробили. Так, у нас тут випадає глок, вообще імба. Вообще добре. От все дуже добре, все. Думаю, ще на ТЦК пойду. Ну, зроблю, дивіться, як. Плюс. Все. Зараз ми получаємо сесю карточку.
Ми тепер відкриваємо цей архів, можна казати. Нам відкриває пружину. Це така файний ресурс, якщо так подумати, бо на нього дивитися. Дуже май точно його мало в мене. Давайте підемо сюди. Тут у нас зомбі-офіцер. Йдемо. Хто не знав, я з України. Сразу скажу. Знаєте, який мінус М16, бо дуже много промахів на нього. Ще давай. Виклади. Поклав щит. Ну, то надоїв. Виклади цей щит. Так. Добре. Ми дали йому пулю в дупу. У нас йому стало тепер оружие. Це не обичні записки. Вони пригодяться нам, щоб знайти левел. Я, звісно, годен попитатися до акумулятора дойти, но це слишком много. Поставте лайки, щоб ми змогли дойти до того. Ну, коротше, щоб ми зробили той скриньку і до акумулятора. Якщо вам це відео зайшло, підписуйтесь на канал. Ну, поки зараз, звісно, не підемо звідси, бо ми ще маємо зробити все інше. Тут нам дає третій уровень зломщика. Зломщики, вони дуже рідкі, ко знає. Ой, ба.
Ну, взломщик такий дуже рідкий. Но мені він дуже швидко випав. Ну, у мене який? 95-й у мене ще май давно. У мене ще було всі уровні зломщика було. Йо, у мене 10. 10. Об'єднуємо. Об'єднуємо. У нас стає два зелених. Відкриваємо. О, бугай так по силі слабий. Його, він лише сильний по... Та ти ж не знаю. Ну, може кричати. От голодний толстяк не може дати жару. Ого, мені випав з голодного толстяка зелений. Ого. Зелена карта. Зелена карта. Це дуже хорошо. Дуже добре, ми точно. Записка. Скоро до нового уровня дойду. Встаємо? Йо, встаємо за стінку. Коротше, буду так просто бити. Йо, саме може показати дуже довго і мучительно, но хоч не глок трачу. Бо глок це одна із таких гарних річ. Якщо нема глока, нема нічого. На зомбі-фермі він дуже полезний його. Так, кладемо. Все. І все. Так, ідемо. Йдемо. Давайте підемо. Тепер відкриємо карточки. І з глоком таким, типу, таким. Цих ми дамо пулю в їхні печки. Давай, підходь сюди. Добиваємо його глоком.
Забирай. Нам нічого з нього не випадає. Давайте три кладемо. О! О, М16. Так ми з одним. О! Ого, я зараз всі спецвойск наберу. І ще одна М16. І отруба. Дивіться, що ми так робимо, такий manipulation. Ніби ще сісей взяти. Бо це оця. І навіть не знаю, на місце чого вже. Давайте зробимо сяк, сяк. Отут ще я. Все. Ми все зробили. Це було проходження поліцейського участка. От що нам з нього випало. Це М16 одна. Ось ще один глок. Має точно два глоки. Один мод і два сих. Оце і все. Штани і 15 кришечок. Як вам сподобався вам це проходження? Якщо так, ставте лайки. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. І з вами був я, Детонатор ТНТ. Всім па-па!